У сучасному світі інформація ллється звідусіль, погодьтеся. Новини, пости, меми, повідомлення – це ж справжній цифровий шторм. І як у ньому не загубитися? Як зрозуміти, де корисна інформація, а де відвертий мотлох чи маніпуляція? Власне, про це й поговоримо. Давайте разом спробуємо розібратися, як приборкати цей потік і навести лад у власній голові.
Бувало у вас таке відчуття, що від нескінченної стрічки новин голова йде обертом, коли просто хочеться все вимкнути? Це, знаєте, не просто втома, це називається інформаційне перевантаження. І це, власне, перший сигнал, що пора вмикати фільтри і розбиратися, що ми споживаємо. Так от, звідки береться ця втома? Давайте подивимось на головного винуватця. Його називають інформаційним сміттям. І ні, це не тільки набридливий спам у пошті, це поняття набагато-набагато ширше. І воно є як у нашому комп'ютері, так і, уявіть собі, на нашому робочому столі. Якщо говорити простими словами, то це будь-яка інформація, яка вже втратила свою цінність. Вона колись, можливо, була потрібною, а тепер просто лежить мертвим вантажем і створює шум. Уявіть собі стару газету. Вчора вона була джерелом новин, а сьогодні це просто папір, який займає місце. От це воно.
І де ж воно живе, це сміття? Ну, у цифровому світі все зрозуміло. Гігабайти старих файлів на диску, тисячі однакових фото в телефоні, якісь закинуті сайти. А в реальному світі? А це ті самі стоси старих документів, рекламні брошури, які ми зберігаємо про всяк випадок, що ніколи не настає.
Але знаєте, якщо звичайне інформаційне сміття – це переважно просто безлад, то є дещо набагато небезпечніше. Те, що створюють не випадково, а з дуже конкретною метою – ввести нас в оману. І це, звісно, фейки. І ось тут ключове слово «умисно». Фейк – це не помилка і не застаріла новина. Це цілеспрямована дія. Його завдання – змусити нас повірити в те, чого не було. Як? Дуже просто – викривити факти, вирвати цитату з контексту або й узагалі все вигадати з нуля. Гаразд, з теорією розібралися. Фейки – це погано. Але що робити на практиці? Як їх розпізнати? Хороша новина в тому, що для цього не треба бути суперагентом. Існують прості і дієві інструменти, такий собі набір інформаційного детектива. Давайте пройдемося по них. Отже, поїхали. Перший крок найпростіший. Дивимось на джерело. Що це за сайт? Анонімний телеграм-канал чи відоме видання з репутацією? Другий крок – ніколи, чуєте, ніколи не вірте лише заголовку. Вони для того й пишуться, щоб чіпляти, а вся суть всередині. І третій крок – дата. Це класика жанру – взяти стару новину і запустити її по колу, щоб викликати паніку.
Рухаємося далі. Четвертий крок. Якщо новина звучить аж надто неймовірно, пошукайте підтвердження. Якщо це правда, про неї точно напишуть і інші серйозні джерела. П'яте. Фото і відео. В епоху фотошопу і діпфейків довіряти картинці на 100%, на жаль, не можна. Завжди можна зробити зворотній пошук зображення в Гуглі. І шосте, можливо, найважливіше – зверніть увагу на свої емоції.
І ось тут ми підійшли до самої суті. Розумієте, головна мета фейку не стільки обдурити наш розум, скільки вдарити по емоціях, викликати гнів, страх, обурення, навіть бурхливу радість. Бо коли ми на емоціях, наш внутрішній критик, знаєте, ніби засинає, і рука сама тягнеться натиснути «поширити». Тому правило залізне: відчули сильний емоційний порив від новини – це сигнал. Сигнал зробити паузу і видихнути.
Ми з вами пройшлися по шести конкретних кроках, але насправді всі вони – це лише прояви одного, але найпотужнішого інструменту, який є в кожного. Це і є наш головний щит у будь-якій інформаційній війні.
Так, це воно – критичне мислення. Власне, все, про що ми говорили досі – перевірка джерел, аналіз заголовків, контроль емоцій – це і є критичне мислення в дії. Це не якась надздібність, це просто корисна звичка. Звичка ставити питання, сумніватися і не приймати все на віру. І в нашому світі ця навичка, повірте, на вагу золота.
Що ж, тепер базовий набір інструментів у нас є. Залишилося тільки почати ними користуватися. От просто згадайте останню новину, яка вас справді зачепила, викликала обурення чи здивування, а тепер спробуйте прогнати її по цих кроках. Цікаво, що вийде, правда?